Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже просту страву і водночас дуже смачну. Це фарширована картопля. З картоплі я готую дуже багато різноманітних страв, і ця одна із найелементарніших. Тож готуємо. Що для цього необхідно? Картопля, зварена у лушпинні, цибуля, морква, твердий сир, бекон, сіль, перець, часник, зелень кропу або петрушки, рослинна олія. Отже, готуємо. Картоплю я завчасно зварила, а також охолодила. Зараз треба нарізати картоплю навпіл, а потім виняти м'якоть за допомогою чайної ложечки. Отже, ріжемо таким чином навпіл. І виймаємо чайною ложечкою. Отже, заготовки з картоплі я вже зробила. Зверніть, до речі, увагу на те, що відступати від країв треба приблизно сім-вісім міліметрів. А зараз готуємо інші інгредієнти для нашої страви. Зараз нарізаємо бекон. Але ви можете використати, скажімо, і ковбасу, можете і сало, все, що вам подобається. І теж нарізаємо кубиками. В великій терці натираємо моркву. Зараз дрібно натираємо сир. Дрібно натираємо чесник. А зараз ці продукти нам треба посмажити. На розігріту сковорідку з рослинною олією відправляємо бекон і легко його підсмажуємо. Зараз додаємо овочі, моркву, цибулю та чесник. Гарно перемішуємо, солимо, а також перчимо, перемішуємо та доводимо до повної готовності. Начинку для картоплі ми вже приготували. Поки ми будемо фарширувати картоплю, тим часом увімкнемо духовку на сто вісімдесят градусів. Отже, беремо картоплю, так, і щільно начиняємо ці заготовочки нашим фаршем. Отак. Зараз наші заготовочки прикрашаємо сиром. Зараз нашу красу відправляємо в духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Наша картопелька вже випеклася. Тепер треба її лише гарненько оздобити. Отже, наша фарширована картопелька вже готова до споживання. Вона має дуже апетитний вигляд, ніжна, соковита, а значить і смачна. Її можна готувати і в будні, і в свята. Тож готуйте і ви картопельку у будь-якому вигляді разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я ж бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!